Попри холодну погоду, математики і психологи, філологи та фізики зібралися та відтворили імпровізовану живу карту України. Їх об'єднав патріотизм та бажання зберегти єдність своєї держави. Ми виступаємо за єдність України. Вона єдина нероздільна держава, як захід, так і схід це одна країна. Також студенти виявили занепокоєність геополітичним становищем України. Їх турбує доля Кримського півострова. Крим завжди був в українським. І завжди буде українським, тому що незаконним шляхом його просто не можна відділити від України. Студенти охоче підтримали акцію. Вишикувалися на умовному кордоні України, до складу якого увійшов і Крим. Учасники флешмобу підняли догори блакитно-жовті папірці та заспівали гімн України. Я думаю, що ця акція, як і акт з луки 22 січня, вона показує ну єдиність України незалежно від переконань мови нації. но навіть релігії. Вона показує, що ми єдиний народ. Ми хочемо показати, що Україна єдина, що наші кордони, що внуч вони непорушні, і щоб Україна залишалася цілою назавжди. Разом зі студентами у флешмобі взяв участь і ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух. Очільник закладу впевнений, що прийде час, і Крим знову буде у складі України, і територіальна цілісність нашої держави буде відновлена. Я вірю в те, що Крим буде українським для цього. Потрібен час. Єдине, що ми маємо зробити, ми сьогодні маємо змиритися з тим, що сталося, зробити все можливе, щоб підняти Україну на той рівень, щоб Крим і люди, які сьогодні ще не переконані в тому, або переконані в тому, що в Росії краще, щоб вони переконалися в тому, що жити з народом українським разом спільно, це набагато краще, розумніше, мудріше. Акцію Єдина Україна планують продовжити і в інших містах України.